Якщо ви хочете засолити трилітрову банку огірків, вам потрібно, перш за все, листок хрону, ну і корінь хрону, ну це вже до, до смаку, там більше, менше, це вже ви собі орієнтуєтеся. Далі, листя смородини, потім зонтик кропу, окріп. Е, на таку трилітрову банку треба три столові ложки солі без гірки, три столові ложки борошна без гірки. І це все заливається холодною водою і кладеться е, в якусь миску, бо ж воно буде киснути трішечки. І, можливо, буде витікати, так як в мене воно витікало, я клав її в миску. І що я вам можу казати? Завдяки борошна, завдяки борошна, ці огірки, вони не перекисають, зато вони такі тверді. Вже би просто якби засолив би без борошна, вони б вже розлазилися в цей період часу. То ви подумайте, я в серпні місяці то засолив, тепер квітень місяці вони такі, якби тепер їх туди поклав. Так що рекомендую, робіть по цьому рецепту. Дякую.